Ми хочемо, щоб вони дотиками своїх рученят вони змогли відчути природу так, як бачимо ми її.
Віконце у світ для черкаських дітей з вадами зору створюють унікальні тактильні читанки.
Співаємо ми в основному фольклор, який беремо від наших бабусь, прабабусь.
Цокотухи і сважки. Надзвичайні голоси двох драбівських колективів прославили їх на всю Україну, а нині вони гастролюють на підтримку її захисників.
У 2017 році для очей дуже актуальне використання різних кольорових олівців.
В тренді натуральність, весна, час, коли шкіра найбільше потребує вашої уваги, про тенденції в догляді.
Говорити про жінок просто як тому, що вони жінки, це якось дивно.
Вихідний чи робочий, як відзначати 8 березня і чи відзначати взагалі, про історію і майбуття радянського і міжнародного свята. 16 на годиннику, час розповісти про новини. У студії працює Станіслав Шемет. Із пакунком черкаської землі та низкою вимог громада Черкащини відвідала очільника Держекоінспекції України в Києві. Виконуючий обов'язки начальника Ігор Яковлєв лише місяць як на посаді. Втім, вже встиг наприкінці лютого цього року скасувати наказ попереднього керівника про звільнення начальника Держекоінспекції в Черкаській області Олега Савицького. Громадськість висловила занепокоєння можливістю повернення на посаду одіозного екс-чиновника.
Черкасской области господин Олег Савицкий и Николай Клименко – это коррупционеры, которые знают в Черкасах с личным стажем. А чем они занимались? Они занимались крышеванием, они вымогали, тут так написано, хабари в сумме 50 тысяч от обычных граждан. Они занимались практически выделением денег природного середовища в натуре, земли, идет речь о земельных участках. Они крышевали браконьерство и лесовырубку.
Під час зустрічі ініціативна група вручила Ігорю Яковлєву пакунок із черкаською землею як нагадування про те, що громада пильнує природоохоронні об'єкти Черкащини, та оприлюднила свої вимоги. Серед них провести повторне службове розслідування кримінальних проваджень за участю Миколи Клименка та Олега Савицького, а також організувати міністерську перевірку діяльності Державної екологічної інспекції в Черкаській області за 2013-2016 роки. Особливі посібники з біології, правил дорожнього руху та математики. У Черкасах власноруч виготовляють книги для дітей із вадами зору. Нині їх уже віддали на перевірку головним експертам, вихованцям спеціалізованого дитсадка. Малеча вчилася рахувати та пізнавала світ природи. Про незвичайні читанки для особливих дітей далі в сюжеті.
Очі.
Носик. Очі їй треба, щоб вона бачила.
Шестирічна Даша Бувалець розглядає бджілки із тактильної книги. Ці комашки незвичайні. Завдяки ним дівчинка навчиться рахувати.
3, 4.
Книги для найменших – справжні витвори мистецтва. Наприклад, цей стрючок квасолі має не тільки схожу форму, а й зерна всередині, а в огірка є справжні колючки.
Вихованці дитсадка номер 13 першими перевірили якість новостворених книг. Богдану найбільше сподобався їжачок зі справжніми голками.
Я хотів би вивчати всіх тваринок.
Загалом у Черкасах 4 заклади, де навчаються слабозорі та незрячі діти. Вони забезпечені книгами на низькому рівні, кажуть вихователі.
У нас у садочку, чесно, одна книжка, яка виготовлена вихователями, і багато різного дидактичного матеріалу, який виготовляють тифлопедагоги і вихователі. Але це навчальні книжки. А є ще асоціативні книжки, тобто це казки, це оповідання, це вірші. Ось таких книг нам не вистачає.
Всього у рамках соціального проекту студенти виготовлять 1,5 десятка книг. Діти із вадами зору зможуть вивчити біологію, анатомію, флористику, пори року, особисту гігієну, правила дорожнього руху, математику, геометричні фігури та зможуть читати ілюстративні книжки.
Ми хочемо передати всю красу, яку бачимо ми. Ми хочемо, щоб вони дотиками своїх рученят вони змогли відчути природу так, як бачимо ми її.
Усі книги будуть готові уже на початок травня. Вони стануть першими виданнями у одній із небагатьох в Україні бібліотеці тактильних книг. Її розмістять в одному з навчальних закладів Черкас для дітей із вадами зору.
Вся Европа, она давно этим занимается. И, кстати, на уровне благотворительности. Социальные именно работники делают такие книги, и государство помогает. Наши дети смогут попробовать мир своими ручками, увидеть, какое солнышко и так далее. Это большой плюс преподавателям и родителям, которые ухаживают за своими детьми и позволяют детям улучшать свое зрение и чувствовать мир таким, который мы с вами видим.
Уже в травні почитати особливі книги у новій бібліотеці зможе кожен охочий.
Я хотів би, щоб в садочку були такі книжки.
Віталія Ністратенко, Яна Лемаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.
Сильні духом, впевнені в своєму таланті та голосисті жіночі музичні колективи Драбівщини не перестають дивувати всю Україну своїми здобутками на творчій ниві. Уже тривалий час два музичні ансамблі беруть участь у мистецькому спецназі. Вони піснями збирають допомогу для військових та їздять підтримувати дух захисників народною творчістю.
Черкаські цокотухи із села Кононівка на всю Україну славляться надзвичайними голосами. У їхньому арсеналі кілька десятків українських пісень.
Співаємо ми в основному фольклор, який беремо від наших бабусь, прабабусь.
Їздимо ми, як я завжди сміючись, кажу, їздимо туди, куди ходять поїзди. Ми можемо знятися і поїхати на Київ, на Лубни, на Полтаву, туди, де можна електричкою, поїздом.
Долучилися артисти й до мистецького спецназу.
Ми встряли в мистецький спецназ. Ми цим дуже пишаємося. Ми виїжджали, зустрічали і провожали батальйони хлопців в АТО. Були ми в Національній гвардії, були ми в Десні, були ми в Києві. Це дуже важко розповідати.
А це святкує 70-річчя вокалістка колективу «Свашки» із селища Вишневе Ольга Компанець. Нині колектив – лауреати різноманітних премій та мають чимало нагород. Їм навіть присвоїли звання народного. А от свою назву «Свашечки» отримали випадково.
Люди нас оцінили дуже гарно і кажуть, ну що ж то свато Шрамківське, ви колектив Свато Шрамківське, але ми вам даємо назву Свашечки. Ви задоволені? Я отак же подивилася на всіх, да думаю, ну як же це у наших українських людей отакі жінки не свашечки? Думаю, ні. Я й кажу, ми дуже задоволені і цю назву сприймаємо. І я думаю, що ця назва, що ми її так поведемо по всій Україні.
Сьогодні вони у мистецькому спецназі подорожують Україною та підтримують військових. Серед свашечок і один сват.
Я буду з свашечками, як кажуть, до кінця днів, особливо в творчому плані, тому що вони багато гастролюють по Україні, багато дечого я навчився у Ольги Яківни. Наприклад, я створив дитячий зразковий ансамбль «Гармошечка» тільки тому, що вона підтримала.
Підтримати українських військових драбівські колективи їздять у різні куточки України. Уже мають чимало спогадів про теплий прийом у військових підрозділах.
Прийняли участь в такому потужному всеукраїнському русі, як називається «Мистецький спецназ». І от два наші колективи, це Кононівська Черкаські Цокотухи і колектив з Вишневого «Свашечки». Вони брали участь і беруть участь у мистецькому спецназі, відвідуючи госпіталі, відвідуючи центри підготовки у Новопетрівцях, у Десні, даруючи хлопцям пісню, даруючи хлопцям надію.
Діана Вимаренко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.
Тарас Шевченко різними мовами – українською, арабською, туркменською, китайською, португальською, турецькою, англійською та азербайджанською – декламували заповіт студенти Черкаського державного технологічного університету. У Черкаському обласному краєзнавчому музеї, окрім цього, розповідали про внесок українського пророка Кобзаря в світову літературу. Загалом творча спадщина Тараса Шевченка перекладена на понад 150 мов світу.
Çölüniň göwsünde eziz Ukrainamyň, Jaýlaň meni belent bir kenarynda mes çaýyň, esräp aksyn Dnepr gapdalymdan her daýym.
Düşmanın qanını axıtmaqla siz azad olarsınız, bilərsiniz bari. Mən isə gələcək böyük, şən, xoşbəxt, o azad və yeni ailənizdə xatırlayarsınız hər zaman, hər vaxt adımı çəkərək şən dilinizdə.
Ben öldükten sonra en yüksek yerde, yeşil bir tepede isterim mezar. Ukraynam görünsün hemen ileride, selamlar getirsin ondan rüzgarlar.
З-поміж шеститисячного студентства у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького навчається більше 4 тисяч дівчат. Окрім того, 70% викладацького складу саме жінки. Як їх шанують представниці прекрасної статі Черкаського національного, мали відчути і почути напередодні державного свята. Чоловіча частина великої громади не залишила цю дату без уваги.
Ми є університетом не тільки інтелектуальним, не тільки самим вагомим, а ми є найкращий університет, тому що в нас найбільше працює і учаться жінок.
Приїхав у рідне місто, аби привітати працівниці студенток вишу зі святом 8 березня один із ведучих цьогорічного Євробачення черкащанин Олександр Скічко. Також Сашко поділився своїми враженнями про відбір на роль ведучого найбільшого пісенного конкурсу в Європі та про підготовку до нього.
Це величезна можливість представляти Україну на міжнародному конкурсі, який будуть бачити там 180 мільйонів людей. Такої можливості, мені здається, більше, напевно, що ніколи не буде. Тому для мене надзвичайно приємно і почесно.
Докладніше про це дивіться сьогодні у програмі «Студія Плюс» на телеканалі «Рось». Весна – найкраща пора для оновлення шкіри обличчя. Після тривалих холодів косметологи радять ретельніше за нею доглядати, а ще знати міру в макіяжі. Нині в тренді натуральність. Про весняні тенденції 2017-го більше знає Ірина Філенко.
Весна взагалі вважається найкращою порою для макіяжу, для нашої шкіри. Чому? Тому що в зимовий період наша шкіра страждає від морозів, які над нею знущаються, а в літній спекотний період ми страждаємо від спеки, в принципі, і від надмірного виділення активності наших сальних залоз.
Валерія Любаха вже 4 роки досліджує тему макіяжу та жіночої вроди. Щоб бути в курсі останніх тенденцій, дівчина постійно вчиться та відвідує найрізноманітніші майстер-класи. Розповідає, цієї весни актуальний так званий нюд-макіяж, який створюється за допомогою природних відтінків, м'якими та тонкими лініями.
У 2017 році для очей дуже актуальне використання різних кольорових олівців. Для тих, хто хоче поекспериментувати, можна спробувати колір аквамарину, я сьогодні вам покажу, бірюзовий можна, або відтінок морської хвилі. Вони обов'язково зроблять погляд яскравішим. При цьому, наприклад, якщо у вас немає яскравих акцентів, стрілочки або щось, ви зробили тонесеньку лінію олівцем, і погляд буде набагато виразнішим.
Помади у тренді світло-яскраві – коралові, морквяні та персикові, але вони теж мають бути нанесені м'яко та невимушено.
Ми не створюємо ні чітких контурів, ми не проводимо, ми саме прихлопуємо.
Валерія радить мати у косметичці хоча б 5 засобів. Бібі-крем, який поєднує тональний засіб із доглядаючими властивостями крему, туш, яскраві олівці для очей, рум'яна та помаду.
Якщо яскравіше, до нюд просто можна додати яскравішу помаду і туш. Єдине, що з таких легкого і може зробити кожна. Чому? Тому що 8 березня – це жіночний день, це ніжність, це романтичність жіноча. І хочеться це зберегти в макіяжі. Тому можна буквально додати трішечки нот, кольорову туш, оберіть не чорну, оберіть синю, можна якусь золотисту стрілочку можна зробити. Так, її потрібно гарно вивести, інколи з цим бувають моменти, але можна зробити золотисту, поекспериментувати. Це буде і цікаво, це буде незвичайно і це буде ненасичено. Можна зробити, що можна ще зробити? Додати більше хайлайтера ось сюди на скули, щоб шкіра наша переливалася. Не забувати про персиковий румян. Персикові румяна найкраще освіжають нашу шкіру.
Якщо взимку зазвичай використовують насичені креми, то навесні фахівці радять змінити їх на зволожувальні, для яких характерні легкі текстури. А ще варто побалувати свою шкіру масками для обличчя на основі природних матеріалів. Ілина Філенко, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.
Неочікувані сюрпризи, квіти та подарунки. Сьогодні вся увага до жінок. Чоловіки зрання штурмують квіткові магазини. Як вітали прекрасну частину людства черкасці, дивіться.
Це жіночий день, і в цей день найбільше уваги. Це день, який приділяється жінці найбільше уваги. Хай він буде. І це приносить радість жінці, кожній жінці, чи маленькій, чи дорослій, незважаючи на вік.
Весна, девушки, цветы. Все, мне кажется.
Скільки потратились на те, щоб привітати?
280 гривен. Но это еще не точно.
Кого вітати будете?
Маму и сестру.
Це ж не обов'язково купляти щось дороге і чогось багато. Да? Можна зробити красивенький букетик, маленький, компліментик такий. І жінки остануться довольні. Ну, то есть не обов'язково це повинно бути багато і дорого.
Здоровья, улыбок, счастья. Самое главное.
Святковий день чи звичайний, міжнародний чи радянський, вихідний чи робочий. Як відзначати 8 березня і чи відзначати взагалі, нині активно обговорюють українці. Причиною тому стала ініціатива фахівців Інституту національної пам'яті, які запропонували відмінити в цей день вихідний.
Маніфестація нью-йоркських швачок 8 березня 1857 року за скорочення 10-годинного робочого дня поклала початок світовій боротьбі за жіночі права. З перших років радянської влади 8 березня було визнано державним святом, а в 1965 році цей день став вихідним. І тільки в 77 році минулого століття ООН прийняла резолюцію про встановлення 8 березня міжнародним жіночим днем.
19 століття, початок 20-го – це рух суфражисток за права.
Це рух жінок взагалі за те, щоб стати громадянками суспільства. І це період формування громадянського суспільства. І тому в 1910 році в Копенгагені виникла ідея саме в Клари Цеткін відмітити як очільниці жінок-соціалісток, зробити це свято днем, коли жінки можуть відстоювати свої саме громадянські права.
Тюльпани, цукерки, салат мімоза, а ще тости за весну і красу жодного відношення до боротьби за права жінок не мають, розповідає координатор коаліції «Молода Черкащина» Вікторія Феофілова.
Якщо вихідний відмінять, для мене це не стане ніякою трагедією. Я, чесно кажучи, давно вже, років 10, може 15 його в себе вдома не святкую. Я вітаю зазвичай маму, тому що вона звикла до того, що це свято, і ми теж зустрічаємось з родиною. Говорити про жінок просто як тому, що вони жінки, це якось дивно. Говорити вже в соціальному плані про їхні права, про можливості, про всі ці речі обов'язково потрібно. Але я думаю, що якраз в вихідний день ніхто про це говорити не буде.
Якщо 8 березня перестане бути вихідним, воно не перестане бути міжнародним святом, запевняє директор Інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Саму ідею боротьби за жіночі права радянська влада стерла святкуванням 8 березня.
Статус вихідного, наданий 8 березня, був одним із інструментів радянської влади перетворити день боротьби за права жінок на день у форматі букетики, тортики, шампанське.
Інша справа, що вихідним цей день є в країнах третього світу – Анголі, Буркіна-Фасо, Гвінею-Бісау, Камбоджі, Північній Кореї та Уганді. За десятиріччя українські чоловіки звикли дарувати жінкам квіти та подарунки, а тому навряд чи відмовляться від святкування жіночого дня.
Я думаю, не нужно его там отменять, потому что это праздник женщин, и поэтому, ну, их надо ценить.
Все-таки женщинам нужно праздник какой-то.
Жіночок хоч один раз в рік можна привітати отаким букетом не скромненьким. Хай радується, це життя.
Вікторія Будавіцька, Олександр Кулик, Черкаська служба новин.
Незалежно від політичної кон'юнктури і дати в календарі, незалежно від змісту, який ви вкладаєте у 8 березня, шануйте, цінуйте і любіть своїх жінок. Зі святом весни, вона буде і завтра. Зустрінемось.
Спортивні події, а також досягнення в огляді журналістів Черкаської служби новин. У студії Віталія Ністратенко. Вітаю вас.
Черкаські мавпи виграють п'ятий матч поспіль. Днями команда у Харкові зустрічалася із Політехніком. Гра проти одного з аутсайдерів чемпіонату видалася вкрай результативною.
Чумаков с мячом.
Протягом першої половини матчу суперники не відпускали один одного в рахунку.
Ну и вот снова взял на себя игру Андрей Кальниченко, капитан черкасских МАП, не промазал со средней дистанции, 56-75.
Втім, після великої перерви підопічні Максима Міхельсона взялися за своє. Зусиллями Стейсі Девіса, Олександра Кольченка та Андрія Кальніченко мавпи поступово вирвалися вперед і до кінця гри лише нарощували свою перевагу.
Тарантило с мячом. Козлов. Видно, что спешат харьковчане с атакой, потому что нужно догонять черкасских мавп, а догонять не получается, тем более, когда вот просто
Як наслідок 75-104. Черкаські мавпи у яскравому стилі виграють і продовжують боротьбу за четвертий рядок турнірної таблиці.
В первой половине мы отлично разыгрывали атаки, были свободные броски, просто не могли забить. То есть если в первой половине мы не могли забить, то вот во второй мы все-таки забили свои броски, продолжая разыгрывать атаки до верного, и нашли свои попадания.
В первой половине не забили несколько абсолютно легких мячей. Во-вторых, в первой половине сами себе усложняли игру, то есть был свободный бросок, мы придумывали еще проход, еще какую-то передачу, или же наоборот был проход, мы придумывали пас партнеру, который защитник. Ну, то есть просто сами себе усложняли ситуацию на площадке. Во второй половине стали играть проще, начали использовать свои преимущества там в определенных позициях, то, о чем договаривались.
Танцівники з усієї України запалювали в Черкасах. Вже в 19-те весняний вітер збирає чималу кількість спортсменів. Дводенний закритий всеукраїнський фестиваль із сучасного танцю пройшов у палаці спорту «Будівельник». Як данцери демонстрували свої вміння, дивіться у нашому матеріалі.
2 дні на двох майданчиками Черкасами прокотився весняний вітер. Київ, Харків, Кропивницький та Одеса привезли своїх найкращих танцівників, які змагались у різних стилях. Цьогоріч Черкащину представляли два колективи «Імпульс» та «Вікторія». Майже 2,5 тисячі учасників змагаються за нагороди найвищого гатунку. Дансери виборювали медалі у різних стилях сучасної хореографії: диско, хіп-хоп, диско, слоу, джаз, фанк, хаус, техно, брейк, танцювальне шоу, джаз та модерн. Найбільше таким масштабом турніру задоволені організатори.
Раді вітати в Черкасах традиційний всеукраїнський фестиваль та змагання з сучасного танцювального спорту «Весняний вітер». Вже на протязі 19 років Черкаси приймають у себе такий фестиваль. Цього року це майже 2,5 тисячі учасників від самих маленьких до вже маститих, які вже не перший раз доводили свою першість як на світових рівнях, так і в всеукраїнських змаганнях.
Роман вже вдесяте змагається на всеукраїнських змаганнях. Для нього це грандіозний досвід, який він здобуває саме на такій першості. Під гаслом «Йди до своєї перемоги» цьогоріч він виборював медалі турніру.
Мені ці змагання дуже подобаються, мені дуже подобається танцювати. І також це багато Вчить чому, що треба йти до своєї перемоги. Крім перемог, мені ще вони дають прагнення чогось більшого, крім тільки своїх перемог. Наприклад, можна багато чого виграти.
Спортсмени змагались за головний трофей змагань – Кубок міського голови. Запеклу боротьбу демонстрували протягом 2 днів та показували усю майстерність, над якою працювали майже увесь рік.
На сьогоднішній день вже більше 2,5 тисяч учасників з усієї України. І зараз якраз розпочинаються виступи і відбір переможців. Змагання проводяться на Кубок міського голови.
Цьогоріч найбільше медалей весняного вітру здобув колектив «Імпульс» та забрав Кубок міського голови. Олена Читайло, Олег Клименко, ЧСН Спорт.
На сьогодні це все. Частина нашої чоловічої команди Черкаської служби новин вітає усіх жінок з 8 березня. Будьте щасливими! Прогноз погоди на 8 та 9 березня. За прогнозом черкаських синоптиків, 8 березня температура по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень від 10 до 15 градусів з позначкою плюс. У Черкасах 8 березня вночі слід очікувати від 2 до 4 градусів тепла, вдень від 11 до 13 градусів вище нуля. Хмарно з проясненнями, без опадів, вітер південно-східний до 12 метрів за секунду. 9 березня температура вночі від 0 до 5 градусів тепла, а вдень від 7 до 12 градусів вище нуля. Мінлива хмарність, без опадів лише в день 10 березня часом дощ. Вітер східний від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби дещо зросте. Відносна вологість повітря коливатиметься. За прогнозом синоптиків, наступної доби погоду нашого регіону визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Спостерігатиметься аномально тепла, суха погода. Температурний фон буде підвищеним відносно кліматичної норми на 8 градусів. 9 березня температурний режим суттєво не зміниться. В день 10 березня очікується дощ.